У нас була розмова про те, що до двадцять третього числа ми планували е, збудувати, встановити вже цю е, алею героїв, е, наших захисників, які полегли. Е, Та зіштовхнулися е, з такими е, питаннями, що багато було звернень від е, сімей загиблих е, з деякими змінами, які полегшили би, ну, і покращили би е, цю стелу, да, яку е, зараз планується. Е, Тому що були там е, проблеми в тому, що трішечки високо е, до фотографії, і сім'ї хотіли би, е, щоб це було е, враховано для них. І тому ми слухали також, е, зб- збирали е, багато разів е, наші сім'ї для того, щоб вислухати їхні пропозиції е, і зробити е, деякі е, корективи в цій конструкції. Тому ми і переносимо е, встановлення і будівництво цієї алеї на деякий час. Конструкція буде збільшена, е, її потрібно буде розширювати. Е, І для того, щоб не витрачати сьогодні е, місцевий бюджет, е, тобто ми будемо залучати е, сьогодні комунальні підприємства для того, щоб своїми силами е, зробити е, за менші е, витрати коштів е, цю, е, саме цю алею. Зараз уже затверджується ескіз е, і буде запускатися в роботу. І основна зараз е, е, задача – це зібрати е, саме інформацію про наших захисників. Це фотографії і також інформація, яку ми можемо розміщати на цій е, алеї героїв. Ця конструкція, вона буде зроблена так, що її можна буде е, додати секціями. І якщо, не дай Бог, у нас будуть зміни е, в, в кількості е, військових, які загинули, то буде додатися секція, куди буде додатися про них інформація. Я думаю, що до кінця цього тижня е, вже буде повністю зроблений ескіз, і робоча група, яка зараз створена е, в міській раді, вже буде погоджено і приступаємо до роботи. Ми поки що не можемо сказати, яка сума витрачена, але ми хочемо е, зробити це саме мінімальними е, витратами. Е, Але планується зараз встановлення від цього куту. Е, Ця перша частина і друга частина е, до цього кута. І також е, чотири чи п'ять секцій з другої сторони. Будуть змінені матеріали, тому що полікарбонат, який був раніше запропонований, е, вирішили, що його недоцільно використовувати, тому що є деякі з ними будуть проблеми в майбутньому. А нам не хотілося б це зробити дешево і неякісно. Хочеться зробити якісно, гарно і щоб всі- кожен із е, сім'ї був задоволений цим.